Якщо вам конче необхідна сушильна машина і в скрутних умовах, де у вас не вистачає зайвого простору, то є єдине рішення від фірми Candy. Це сушильна машина глибини сорок п'ять сантиметрів. Всі інші ж роблять шістдесят повнорозмірну. Ми додали в цю квартиру інвертор Deye і знизу стоять акумулятори. Коли стане не потрібно, його можна прибрати, і тут додаткове місце для зберігання. Щоб не забирати місце, ми зробили бойлер горизонтально. Він зайняв у нас всю антресоль, але шафи, які знаходяться нижче, у нас використовуються повноцінно. В кінці нашої шафи ми зробили місце для рукомийника. Поставили накладну чашу, бо це гостьовий санвузол, тут тільки ручки можна помити. Але в цій тумбі за рахунок цього вийшло повноцінне зберігання. І простір над інсталяцією теж ми використали по максимуму, поглибивши місце біля комунікацій. І навіть тут можна теж щось поставити.